Всім привіт! третє липня вибираємо часник. Ніколи ще так рано не вибирала, але часник всім своїм видом показує, що його час вибирати. Листя присохло, пожовкло. Треба вибрати до того, як розпочне розпадатися головка часнику. Залишала стрілки для того, щоб, як індикатори, то вони вже й полопалися. І залишала навмисне бур'яни, тому що спека така, що страшно, щоб не попеклося. Ось стрілка випрямилася. Це ми як хазяїни. В бур'яні все.
Так нормально, зато не потіє. А стукати його можна?
Ні, не можна.
Ага.
Стукати не можна. О, чесник бешений.
То що, наверное, год або заполив.
А хто його поливав ні разу?
Вот, значить, такий. Осінь була хороша і весна хороша.
Що то дощово? В нас в основному сорт Любоша. Можливо, і змішаний, бо був свій раніше якийсь. З стрілкою, оце чесничина із стрілкою. Зазвичай, коли стрілки не видалені, то він набагато менший. У цьому році навіть стрілка не заважає велику головку наростити. Дуже мокра осінь була, сподобалось це йому. восьмого листопада висаджували. Виорана грядка, трактором розкиданий перегній. І це йому сподобалося чесникові. Ми не, не наливали нічим голівку, не піддобрювали. Вистачає перегною. Хоч хтось казав там, що у вас тракторист неправильно оре, але чесник про те не знав. І виріс. Який ух. Тільки як до того болота позбутися, господи. Колись і мили, нормально й зберігався, коли мили. Відразу в'яжу в невеликі пучечки. На грядці прямо, щоб мені менше роботи, так швидше. Склала відразу, зв'язала і буду підвішувати.
А як це ми проскочили?
Да? Як ми без тебе оце стільки часу були? Така купа чеснику виходить із рядка тридцять п'ять метрів. Кількість не рахувала тут головок, скільки зубків висаджувала. Але чесник дуже великий в цьому році. Мов по числах ще рано вибирати. Але на завтра стоїть дощ, тоді він буде ще більш грязний.
Ось якісь. Нічим не обробляли від хвороб, від шкідників. Можливо, хтось і покусав, у нас дуже багато медведки було в цьому році. Цибулю поз'їдала медведка, а чеснику не захотіла, мов всі чесничинки, які висаджували, так і виросли. Коли вистачає вологи, це ось пучок чеснику із повітряними бульбочками залишала як індикатори, та забагато, зараз зібрала всі докупи. І такий чесник ось повиростав. Менший є, але й ось вистачило. Поруч той, що ж без вчасно видалені повітряні бульбочки. До морозів. Вони будуть у мене тут під навісом. Не до морозів, а до осені. Доки ж уже морози передадуть, отак я його й триматиму. А далі повідрізаю оце і так як магазинний зроблю і заберу на горище. Те, що залишиться, що ми для консервації не використаємо та не з'їмо. Висохне він гарно. Був рядок часнику, а на початку тут є однозубки. Я їх вчасно завжди забуваю вибрати. Тільки слід залишився від них. Там земля буде оратися і треба вибирати оці однозубки. А тут я висівала на однозубку і цей рік я вибирати не буду. Виберу на той рік уже чотирьохзубку. Це така технологія, я вперше таке роблю. І тоді виходить така картина, мов однозубку вибрали. Оце тут ріс часник перед полуницею. А тут часник із полуницею також. Це вже третій рік він тут. Зимова цибуля Радар полягла, тому я її теж вибираю. Якщо цибуля полягла, листя, нехай вона й не посохла. Зелена, але вже лежить, то її час вибирати. Тим більше обіцяють дощики, чи вони будуть, чи ні. Якщо піде дощ, цибуля вже суха. Можуть розпочати гнить, тому її треба вибрати і покласти десь в сухе місце. Так земля зацементувалася, що я підкопую. Доводиться й цибулю копати. Чесник також копали. Не хоче вилазити. Вона гарна така цибуля. Радар виросла. Якраз така, яка найкраща для споживання. Більше вона й не потрібна. Поруч росте цибуля, яку я вирощую з насіння, одну через касету з закритою кореневою системою. Висаджувала по три-чотири штуки. Отак вона виростає теж нормальних розмірів поки що. Та, що по одній, Кенді, ось яка величезна. Її навіть на базарі страшно людям показувати. І сам не з'їси таку велику. Але цікаво вирощувати.
Ось яка бур'ян ми залишили навмисне. Десь та когось порятує, бо невідомо, яка тут температура. Це все Кенді. Далі Ексібішен з касети. Так само спробувала по три-чотири штуки, в одну комірку висівала, так на полі вирощують. Виростає нормальних розмірів. Як вона оцю спеку переживе, невідомо. Це Ексібішен. Далі з закритою кореневою системою по одній. Ось яка велика. До кілограма обіцяють, або й кіло двісті. Оці білі крапочки, це, мабуть, якісь там шкідники живуть, але ми ніколи нічим, навіть я не знаю, чим її треба обробляти. Ні моркву, ні цибулю, нехай рятують один одного. Далі Ексібішен із ящика, просто така рвана розсада з відкритою кореневою системою, і ми її вже їмо. Радар полягло, але вона взимку зберігається нормально. Ексібішен дуже швидко псується, це салатний сорт. З ящика вона ось яка велика росте. Кавунчики. Гарно себе почувають кавуни, їм погода подобається. Нам спекотно, кавунам подобається. Це Кенді далі пішла із... Там була з касети, а це просто з ящика, з відкритою кореневою системою. Кенді оця краще зберігається, тому ми її ще не рвем, не вибираю, бо зелене стоїть і росте ще, як завтра й дощ піде, ще більше виросте. Треба було сантиметр брати. Дуже велика цибулька. Форма в неї інша, ніж у Ексібішен. Ексібішен більш продовгуваста, хоча Кенді теж вважається салатним сортом чи гібрид. Я вже й не пам'ятаю, хто з них сорт, хто гібрид. Глобо. Ось рядочок. Погано зійшла. Спробувала я її вперше, теж велика росте. Це сорт. Зберігається краще, ніж Ексібішен, а не знаю, яка ж за смаковими якостями, бо Ексібішен взагалі не гірка. Їмо, вона така соковита, смачна. І також у мене багатенько халцедон. Халцедон гарно зійшла, висадила я її. Взагалі вона ж жовта, а в мене вся-вся синя. Можливо, ялтинська, можливо, Ред Барон якийсь. Тільки це не халцедон. Не вірю, що вона далі стане жовтою. Висівали халцедон, а будемо вибирати синю цибулю. Один рядок я підстригала, коли висаджувала, другий не підстригала, тоненькі такі ниточки клала. Зараз вона однакова. Ну, виберемо, подивимося тоді. На даний час їй жарко всій.
Восени висаджувала один кілограм цибулі Радар. Мабуть, сто тридцять гривень це коштувало, двісті цибулин, приблизно рахувала. Зараз вибрала п'ять відер і почищу трішки пізніше. Я вважаю, вигідно. Все рівно ми вже не знаємо, що вирощувати на тих грядках. Буває так, що люди вже й не хочуть цибулю, краще купити, а я люблю цибулю вирощувати. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Можна було часник і трішки раніше вибрати, але тоді був червень, не звикли ми в червні вибирати. Сьогодні вже липень, так це ж друга справа.